Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати і дуже рада, що знов ми збираємось разом. Сьогодні ми продовжимо читати до Галатів, 4 розділ, і вже до кінця розділу ми прочитаємо з 21-го. Але, ви ж знаєте, я не читаю вам повністю, я читаю тільки ті вірші, на яких хочу сконцентрувати увагу вашу. Знаєте, є 29-й вірш. Народжений звичайним способом, переслідував того, хто народився волею Духа. Так було тоді, так є й тепер. І ви знаєте, що я говорю про церкви постійно, тому що для мене це важливо. Для мене важливо не просто говорити про них, про їхні якісь трабли, проблеми, якісь там негаразди, та, як мені інколи кажуть, Оля, ти позориш церкву інколи. Я не про це. Я хочу сказати про те, що, дивіться, у нас в церкві навіть ті, хто давно ходить в церкву, неважливо, це будуть дверці, либо діти, які з дитинства ходять, бо ж звикли ходити, стали потім віруючими, да? Вони звичайним способом народилися, тобто вони звикли і роблять це на автоматі, бо так треба робити. Чи вони народилися волею Духа? Іншого нема. І знаєте, дуже часто в наставництві я зустрічаю якраз ті моменти, коли люди не знають справжнього голосу Бога. Вони звикли жити отак, отак і отак. А як далі, а як може бути інакше, вони навіть не уявляють. Чому я й кажу, що сьогодні дуже важливо, щоб церкви піднімалися, щоб кожна людина познайомилась з Богом як Йов, щоб кожна людина відчула народження Духа Святого всередині себе. Але це може відбутися тільки тоді, коли ми зробимо те, що нам не притаманно. Ми зупинимось і скажемо: Господи, давай, я хочу навчитися слухати. Я хочу навчитися розрізняти твій голос серед інших голосів. Я хочу навчитися розуміти, щоб бути вільним, як це написано в Біблії. Знаєте, коли ми читаємо до Галатів саме цей уривочок, там дається приклад Авраама, який народив одного сина від рабині, а іншого сина від угоди з Богом. Дуже цікаві приклади. Там, звісно, виникає, ну, як у мене <laughs> зазвичай, багато різних питань, що з тим народом, а чи будуть вони в царстві, а як далі, це ж як би теж діти Авраама, да, і так далі. Є питання, на які ми можемо не отримати тут на землі відповіді. Але що ключове, на чому я й хочу сконцентрувати увагу, да? Я коли ходжу в церкву, я народжена звичайним способом, тобто тому що треба це робити, треба ходити, треба вірувати, треба читати. От така вже звичка є, да? Я просто розумію, що це просто треба зробити, і це вже на автоматі йде. Чи я народжений волею і обітницею Бога живого, Духом Святим? Де я? Там чи там? І знаєте, що саме цікаве, написано: народжений звичайним способом переслідує того, хто народився волею Духа. Так було і так є тепер.
Тобто, дивіться, дійсно в наших церквах є люди, які, знаєте, дуже сильно пильнують за традиціями, за правилами, за чимось там ще. І вони прям дуже женуться за тим, щоб сказати якійсь людині: а-та-та, так не можна, в нашій церкві треба робити інакше. А людина ще нічого не розуміє. Вона прийшла, вона взагалі знайомиться і думає, чи прийду я взагалі наступний раз сюди. А ми вже так, ти диш, не можна. Ми там ще щось, ми там вигадуємо, да? І я до чого це? Тому що сьогодні дійсно світ шукає Бога. Якщо ви подивитесь, дійсно шукає Бога. Багато здивилося духовних коучів, спікерів, наставників, які розказують про вищу силу енергію, про буддизм, про мантри, про все, що хочеш, але ніхто з них не говорить про Ісуса Христа. Ніхто з них не говорить про справжню віру в Бога, який щось крутезне зробив для всього Всесвіту і особисто для кожної людини. Ніхто. Але багато людей йдуть за ними. Бог говорив, що прийде такий час, коли буде багато лжевчителів. А де церква в цьому? Люди шукають, люди в пошуках. І ми, як церква, маємо сьогодні бути відкритими для пізнання, щоб люди могли прийти і пізнати Бога живого в нас, саме в нас, в людях. Не тільки в стінах церкви, а поза межами. Хто ми є поза межами церкви, як ми спілкуємось, як ми реагуємо, як ми зустрічаємось, як і що ми робимо. Це дуже-дуже важливо насправді, друзі. Дуже важливо. Мені б хотілося, щоб ми дійсно були тими, хто відкриті, щоб ми були не просто відкриті, а щоб ми були спроможніми не на словах приймати людей, а повністю, постійно, кожен раз, і не тільки в церкві. А десь зустрілися на вулиці, все, то можеш сказати: о, я тебе рад бачить, вітаю, ми знайомі з тобою, бо ти приходив в церкву, там, або на якесь служіння, або на якусь зустріч, як в тебе справи? І спитати не для галочки, а вислухати. Особливо, коли ми зустрічаємо людей, волонтерів, ветеранів. Вони можуть промовчати, але в очах все буде написано. Чи готов ти побачити ці очі і заглянути в душу людини? Чи готов ти потім молитися, згадуючи цей погляд? Чи совість твоя, душа твоя томиться? Чи ти просто проживаєш, тому що ти сьогодні встав, вау, класний, хороший день, давай зробимо там ті, ті, ті справи, і все. І все. Знаєте, дуже багато людей живуть сьогодні, віруючих, я маю на увазі, по принципу, ну все окей, Біблію прочитав, за їжу тричі помолився, дітей благословив, все, окей, можна йти. Чи про це Бог говорить? І нам, я нагадаю, як наказано, ми діти раба чи діти вільного Бога?
Ми обираємо бути рабами традицій, звичного графіку для нас, чи ми обираємо бути вільними. І це я кажу, знаєте, коли я знаю точно, що коли я поспішаю, я зранку можу не записати ранок на Дніпрі, отак от сісти, не прочитати Біблію, не записати. Чи картаю себе? Картаю, але я не з'їдаю себе. Чому? Тому що я це роблю не тому, що це правило. І я можу це зробити пізніше. Запису не буде, але я прочитала. І навіть якщо не змогла прочитати, я послухала аудіо, не можу послухати аудіо, я роздумую, кажу: Господь, відбулася ситуація. От будь-яка, просто. Нагадай мені якесь місце з Біблії, давай пороздумую трошечки. І все. І Бог дає різні ситуації, випадки. Тобто я намагаюся навіть пізніше, не для галочки, а будучи вільною людиною, поговорити з Богом. Навіть якщо я не прочитала конкретно Біблію, да, у мене є спілкування з живим Богом. У вас є час впродовж дня в спілкуванні з Богом? Ви вільні в цьому? У вас є можливість просто встати і піти почитати, послухати, поговорити з Богом? Чи у вас це чітко в графіку? Я не проти графіків, я сама живу в графіку, і у мене на 2-3 роки вперед багато ж в календарі записано вже наперед. Але я про те, що чи відчуваєш ти свободу? Чи ти заганяєш себе в рамки? Як ми будемо показувати людям, що ми вільні у Христі, якщо ми по факту не вільні? Ми створили такі собі умови, що ми голову не можемо встигнути підняти. У нас то одне служіння, то друге служіння, то там ще щось. І у нас купа задач, а живого спілкування з Богом його нема. І тоді церкви саме тоді і вмирають. Тому що ми все, що хочеш, робимо, але не тільки живе спілкування з Богом. Тому давайте вчитися бути вільними людьми і вчити тому людей, яких ми зустрічаємо на своєму шляху. Це важливо. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за твоє слово, за твої істини, за твою благодать, розуміння. Дякую, що кожному з нас дана твоя мудрість. І дякую тобі за те, що ти задаєш дуже класне питання в паралелі. Чи коли я прийду, знайду я віру на землі? Дуже хотілося, щоб кожен з нас був віручим неформально, а дійсно як вільна людина, яка вміє чути тебе, вміє відчувати тебе, вміє слідувати за тобою, вміє говорити про тебе так, щоб інші чули. І я дякую тобі за те, що ти той Бог, який благий, істинний, справедливий, люблячий, і даєш нам змогу ставати подібними до тебе. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, довіряємо його тобі і просто допоможи нам сьогодні рухати за тобою тільки живим шляхом. Амінь. Друзі, всім гарного дня!